Ціни. Отож, переходимо нарешті до наших гостей і обговорюємо причини таких цін. І все-таки, чи є надії, що ціни впадуть ближче до весни, чи навпаки будуть тільки рости і рости.
І про це ми говоримо далі з Юрієм Гайдаєм, який є старшим економістом Центру економічної стратегії.
Пане Юрію, дуже дякую, що знайшли час включитися з нами в ефір і, можливо, трошки або заспокоїти, або ні, <laughs> побачимо, як піде, людей, які щодня ходять в магазини і лякаються цін. Загалом, якщо можна така оцінка, нинішня інфляція, здорожчання продуктів – це типова ситуація щорічна для України, бо інфляція у нас кожного року і сезонів здорожчання кожного року. Чи цього року є якісь свої унікальні на це причини?
Так, давайте будемо розмежовувати. Типовою і характерною є продуктова інфляція, власне, після того, як вичерпується фактор там сезонності овочів, трішки пізніше фруктів, які там мають залежність так, від терміну, від технологій зберігання. Це справді там сезонна інфляція. Ну і туди ж додаються здорожчання таких продуктів, як там яйця, молоко, так, виробництво яких дещо знижується взимку. Можливо, не так навіть промислове виробництво, як виробництво в домогосподарствах, так, яке теж більше залежить, немає, власне, таких технологій, і, відповідно, там, там більший, більша втрата пропозицій, люди переключаються на магазин, на магазинні продукти. Тобто цей ефект справді є. Але зараз насправді почала після там довгого періоду зниження зростати інфляція, і не тільки на власне зростання цін на продовольство відбувається, в принципі, базова інфляція зростає загальна з ряду причин. Тобто зараз ми бачимо, що є інфляція не лише продуктова, а й загальна базова інфляція. Для неї є ряд причин. Так? Ну, тобто перша причина такої більшої інфляції, власне, продуктів, ніж звичайно сезонна, в тому, що цього року маємо дещо гірший урожай і зернових, і плодоовочевої групи, тому що була спека в липні, були посухи, перед тим ще заморозки вплинули, і це має ефект. І цей ефект буде тривати вже аж до початку отримання наступного урожаю. Ну і зрозуміло, по ланцюжку зернові впливають так само на вартість борошна і все, що з нього виготовляється, на вартість круп. І так само харчові культури впливають на вартість м'яса, яєць і молока, тому що це все, власне, потребує харчування, там, поголів'я, яке, яке виробляє ці, ці всі продукти. Це одна причина. Але є ще кілька причин. По-перше, істотно подорожчала електроенергія для непобутових споживачів. Відповідно, Це закладається у вартість більшості цін та, і, в принципі, послуг. Також зростають заробітні плати, причому зростають вони в реальному вимірі, вони зростають з випередженням інфляції. Десь цього року, напевно, це зростання буде близько чотирнадцять відсотків, і наступного року воно трішки повільніше, але продовжиться. Тому що є дефіцит, власне, робітників, працівників, робочої сили, і конкуруючи за, за них, роботодавці змушені підвищувати зарплати і закладати це теж в ціни. Ну і ну, це, це, напевно, такі основні фактори, які, які тиснуть вгору. І тут будемо тепер дивитися на дії того ж Нацбанку. Тобто, по-перше, ми вже от сьогодні бачимо, що трішки підняли облікову ставку, це має дещо здорожчати вартість грошей. Відповідно, так само це буде впливати і на привабливість депозитів, і в тому числі витягувати оці от гроші зайві з ринку, які тиснуть на ціни. Плюс дуже істотно впливатиме курс. Ми бачили, що протягом цього року курс повільно, плавно, але падав, мається на увазі гривня дешевіла до основних валют, до євро і долара, оскільки в нас багато імпорту, то це впливає, власне, на цю імпортовану інфляцію. Я б очікував, що наступного року Нацбанк буде от в рамках цього свого керованого плаваючого курсу повільніше девальвувати гривню, власне, для того, щоб стримати інфляцію, щоб тримати її ну, от в якихось психологічно комфортних межах, і що десь там з другої половини року інфляція знову піде вниз, можливо, навіть дещо раніше.
Якщо подивитися на таку ближчу перспективу, наприклад, до кінця року або до свят, чи можете ви спрогнозувати, які продукти можуть ще зрости в ціні? Тобто, можливо, незначно, але все ж таки, щоб люди собі розуміли, на що їм орієнтуватися.
Ну, до свят взагалі багато продуктів ще трішки підстрибують в ціні, знову ж таки, через більший попит. Ну і тут якраз е, ті ж самі яйця, е, як такий типовий приклад. Але я думаю, що це буде таке поступове зростання, ну, власне, по, по, по всіх майже там групах товарів. Тут потрібно розуміти, що, ну, от крім тих всіх факторів, які я перелічив, є так само ще й експорт, так, тобто ціни виросли на продовольство не лише в нас, а й за кордоном в багатьох країнах, в тому числі там через е, теж гірші врожаї. І тому е, українські виробники тої ж самої молочної продукції, тих самих яєць, вони зважують, що їм вигідніше експортувати чи продавати на внутрішньому ринку. І це от теж буде тиснути. Тому я б, я б очікував, що більшість, власне, категорій, там, можливо, за винятком цукру, якого є там значні перехідні запаси з попередніх урожаїв, можливо, з поміркованим там зростанням круп, Все решта, ну, ще буде якийсь час дорожчати, кілька місяців до весни точно, можливо, і ближче до літа. Тут ще буде такий психологічний фактор, коли ми вже будемо бачити ближче до літа, які будуть, яким буде наступний урожай, ну, принаймні частково там погодні умови весною на початку літа дозволять це прогнозувати. Якщо він буде, буде гарне очікування урожаю, то це теж ще швидше подіє на сповільнення інфляції, можливо, на здешевшення ряду продуктів.
А власне, може щось, ну, нотка позитиву, які очікування мають бути щодо здешевлення? Тобто ми все-таки очікуємо, що ось кури ті почнуться весною нестися і, напевно, яйця здешевіють. А чи може здешевіти, наприклад, молочна продукція, вона теж різко вскочить в ціні? Та сама кава, ми, ну, дуже добре, що людей є інтернет, і вони, може, дізналися, що у нас поганий врожай кави теж через засуху, і ціни вдвічі майже зросли, ну, не вдвічі, півтора рази, інколи вдва. Тобто якісь є обнадійливі все-таки товар, інформація щодо окремих товарів.
Ви знаєте, я б не фокусувався, власне, на окремих товарах. Тут, напевно, основна обнадійлива інформація, власне, в тому, що для тих, хто є учасниками ринку праці, що, власне, доходи, ну, давайте так, звісно, в середньому, але вони зростають швидше за ціни. Тут, напевно, найбільше втратять, звісно, ті, хто отримує соціальну допомогу від держави, тому що вона наступного року не очікується, що вона буде зростати, там, що пенсії, що інші соціальні виплати, тому тут справді буде е, важче. Е, ну, от така, вона не дуже обнадійлива нотка, але ну, ми маємо, давайте так, я скажу відверто, тобто з огляду на те, що в нас вже три роки триває війна, е, така повномасштабна, не така, як була до двадцять другого року, то економічна ситуація в країні значно краща, ніж можна було б очікувати. І це зм'якчується тим, що ми отримуємо величезні обсяги допомоги за кордону, це обсяги порядка там тридцяти восьми-сорока мільярдів доларів щороку. На наступний рік ми теж отрим-, очікуємо отримати тридцять вісім мільярдів, там, власне, вони вже майже повністю е, прогарантовані, і це теж ще один фактор, так? Тобто, якби ми не отримали цієї допомоги, то ситуація із цінами, із курсом була б зовсім іншою. А враховуючи, що буде з чого профінансувати дефіцит, е, уряду не треба буде вдаватися там з великою ймовірністю, по-перше, до більшого підвищення податків, точно не треба буде там вдаватися до друку грошей, як було на початку двадцять другого року після вторгнення одразу. Це ну, мені дає підстави очікувати, власне, такої істотної стабільності наступного року.
А наскільки, на вашу думку, або з того, що ви аналізуєте, є збалансованою купівельна спроможність і ціни, зокрема зростання цін в Україні? Тобто, як ви бачите оцю динаміку?
І, власне, я може додам, власне, наскільки тут коректний був коментар Сергія Фурси, інвестиційного банкіра, що, власне, ціни ростуть, тому що ростуть зарплати в українців, відповідно, і за ними ціни підтягуються.
Частково так. Частково так. Ну, тобто, крім фундаментальних факторів, які є, так, те, що я перелічив, там, вартість електроенергії, нижчий врожай, тут дуже залежить від сегменту ринку. Тобто, якби було виробники, підприємці бачили, що е, споживчий попит просідає, що в людей немає грошей, то вони могли би повільніше піднімати ціни, відмовляючись умовно там від свого прибутку лише для того, щоб там, наприклад, зберігати обсяги виробництва, навіть якщо вони будуть працювати в нуль. Ну, це такий крайній гіпертрофований приклад. Але в нас справді на ціни тисне, крім усього, ще споживчий попит. Люди отримують більші зарплати, доходи, вони витрачають кошти. Недавно спілкувався, власне, з людиною, яка в інвестиційній компанії керує шістьма великими торгівельними центрами в Києві, Львові та Вінниці, от на своєму подкасті. І вона відмічає, що попит зростає, кількість відвідувачів зростає і, в принципі, вже досягнув там рівнів дві тисячі двадцять першого року навіть, коли в нас було більше населення, коли не було повномасштабної війни. І, відповідно, так, це теж тисне на, на ціни. Тут я з Сергієм згоден.
Угу. Загалом не все так погано, як декому вважається. Якщо зайти в соцмережі, все дуже погано, особливо коли за кордоном порівнюють ціни, мовляв, як ми можемо вернутися в Україну. Дивіться, у нас тут в Німеччині ціни як в Україні, і в Україні вижити нереально. Загалом, якщо таку дати загальну оцінку на кінець, якщо брати інфляцію цього року десять відсотків, якщо не помиляюся, чи можемо говорити, що це якась унікальна цифра? Чи, в принципі, ну, нічого унікального, критичного немає?
Давайте так, тут я ще трошки зачеплю цю історію з цінами. По деяких напрямках не варто взагалі очікувати, що ціни в нас мають бути нижчі, ніж в Німеччині. Наприклад, пальне ми імпортуємо з Європи, і е, якщо б в нас були однакові акцизи, то в нас би пальне стільки само коштувало і навіть трішки більше з, з, з доплатою за доставку. Така сама ситуація там і по ряду продуктів, особливо тих, де маленька частка заробітної плати в, в ціні, так, тому що все-таки в нас зарплати нижчі і, відповідно, це впливає на ціни продуктів. Ем, а далі, нагадайте, будь ласка, бо я загубив, власне, ж...
Чи можна говорити, що десять відсотків інфляції – це, в принципі, щось таке вау? Тому що цього року якось, мені здається, порівняно з попередніми, воно дуже загострено, що дивіться, в Україні ціни як в Європі, тут жити вже неможливо, бо в Європі зарплати в два-три рази більші. Чи можна говорити, що у нас якась дійсно складна ситуація і ця інфляція є якась надзвичайна? Чи, в принципі, якщо порівнювати, може, з якимись іншими роками, з якої це, чи це, ну, це не фінансова криза, але з якими роками можна порівняти цей рік?
Ну, ми можемо порівняти з двадцять другим, коли була інфляція значно вищою, в десятки відсотків е, сягала, і вона була дуже різкою. Ми можемо згадати інфляцію дев'яностих років, яка була в десятках тисяч відсотків, коли, в принципі, гроші не мали вартості і їх не було сенсу тримати, наприклад, в банку. Зараз ми все ще маємо ситуацію, коли ставки за депозитами перекривають інфляцію, зберігають вартість гривні реально. І головне, що доходи встигають за інфляцією. Тут я б навіть сказав, що інфляція не дотягує до доходів. Щодо цих порівнянь, ну, давайте так, в кожного дуже своя особлива ситуація. Тобто, як я й говорив, ті, хто, наприклад, отримують соціальні виплати від держави, я розумію, що для них інфляція справді є болісною. Для тих, хто сидить, наприклад, на соціальних виплатах в Європі або не витрачається на своє житло, ціни на харчування справді можуть здаватися невисокими. Тоді як той, хто має сам заробляти на житло, яке значно дорожче в Європі, і оплачувати там ряд інших послуг, якби він мав ще платити податки європейські і страхування і так далі, це дещо міняє картину. Так? Тобто, як завжди говорять, що є велика різниця між туристом і людиною, яка живе на місці. Я б сказав, що ті, хто в режимі тимчасового прихистку, часто десь є посередині між тими і тими. І тому ці порівняння, вони далеко не завжди є виправданими. Тобто я, наприклад, спілкувався з своїми польськими колегами, там, з аналітиками, економістами, і вони відмічають, що якраз в, в тому сегменті зараз настільки великий попит в Україні на фахівців, яких мало, знову ж таки, через, в тому числі через міграційні процеси, через те, що багато людей виїхало за кордон, що якби не ризики війни, вони би вже були в Україні, тому що з урахуванням вартості життя їм би це було вигідніше.
Угу.
Тому е, тут просто складно узагальнювати, ситуації є дуже різні.
Тобто загалом некоректно, коли нам постійно, коли постійно дають співвідношення зарплати в Європі і ціни в Європі, і зарплати в Україні. Наші зарплати, що ми, нам дуже важка ситуація, в Європі значно легше. Це некоректне поєднання, бо на інші послуги там значно дорожче життя.
В цілому так, це не є коректне, ці порівняння, вони часто спрощені і не враховують багато факторів, але зрештою я ще раз якби нагадаю, що не треба відриватися взагалі від реальності. У нас зараз не має бути, не варто взагалі очікувати кращого життя, ніж в Європі. Воно не має таких підстав, воно до вторгнення не мало таких підстав. У нас нижча продуктивність, у нас менш розвинена економіка, у нас більше корупції. Чому ми маємо порівнювати це життя з тим, що в Європі? Нам до цього треба тільки прагнути. Ми зараз до цього рухаємося і, можливо, колись, років через двадцять, ми будемо жити як в Європі.
Перед тим, як ми перейдемо до наступної нашої гості, я лише